Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
We worship you and
Ми поклоняємося Тобі, Господи, і благословляємо Твоє ім'я.
thank you.
Дякуємо Тобі.
We give you praise and honor and glory
Ми віддаємо Тобі честь, хвалу і славу за те, що Ти здійснюєш по всій землі,
for all that's going on all over this planet, for everywhere in every continent, every nation.
за кожне місто, за кожен континент, за кожен народ, який підносить свої руки до Тебе і віддає честь і хвалу величному імені Ісуса.
People are lifting their hands and giving praise and honor to the great name of Jesus. Thank you.
Дякую.
Thank you.
Дякую, дякую, дякую Тобі.
Thank you. In Jesus'
В ім'я Ісуса.
name. Amen.
Амінь.
Before you see it, say hello and greet 2 or 3 people and tell them you love the Lord.
Привітайте двох чи трьох людей і скажіть їм, що ви любите їх, а тоді можете сідати.
Hallelujah.
Алілуя! Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. Now, let's talk about this for a moment.
Отже, давайте трохи поговоримо про це.
You may not be called
Можливо, ви не покликані бути апостолом,
as an apostle, a prophet, evangelist, pastor, or teacher.
пророком, євангелистом, пастором чи вчителем.
You may not have a calling on your life like that.
Можливо, на вашому житті немає такого покликання. Але ким би ви не були, ніколи не кажіть, що ви не покликані.
But don't ever, I don't care who you are, don't ever say you're not called.
Ім'я кожного чоловіка і кожної жінки ще до заснування світу,
Every man and every woman before the foundation of the world, every person, every human being, their name is in the book of life.
кожної людини було записане в книзі життя, а також те, що ви покликані робити.
And what you're called to do and what you're called to be.
і ким ви покликані бути. І там не згадується ніякі хвороби і недуги.
Disease.
Я не говорю зараз про книгу життя Агнця.
That's not the Lamb.
Я говорю про книгу призначення.
That's the book of Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Коли ви народжуєтеся згори, ваше ім'я записується до книги життя Агнця.
Now, when you get born again, whoa, you get put over in the Lamb's book of life.
І це те,
And that there is what I want to talk to you.
про що я хочу з вами поговорити.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Gloria said one thing about it.
Глорія дещо з цього приводу сказала.
She would never marry a preacher.
Вона казала, що ніколи не вийде заміж за проповідника, і вона за нього не вийшла.
And she did. Oh, there was that little thing.
Так, це здавалося абсолютно неможливо. І я зараз кажу про Кеннета до народження згори.
No possibility. I'm talking about, Kenneth B.C.
Я навіть не усвідомлював, що був покликаний проповідувати.
And I had
Але були певні речі, які я усвідомлював.
no sense of being called to preach at all.
Я знав, що був покликаний бути музикантом.
Now, there were certain things that I did have sense.
Тобто від початку я знав, що можу співати. І щодо мого музичного обдарування,
I knew I was a musician.
то мій тато
I mean, from the very get,
знайшов невеличке піаніно,
I knew I could sing.
і це було ще до Другої світової війни, ще в ті часи.
And then the music part of me, my dad found a little small Wurlitzer spinet piano.
І це було не нове піаніно, але воно було в чудовому стані.
And this was before World War II, and it was a used piano.
І воно було з останніх, які ви могли тоді знайти і придбати, з металевою декою,
It was in excellent, but it was one of the last that you could buy that had a metal
щоб воно тривалий час було налаштоване. Бо протягом війни неможливо було знайти якусь сталь.
where <laughs> it would stay tuned.
Тому виробники почали робити дерев'яні деки.
Now, during the war, you couldn't get the steel, so they were wooden soundboards.
А вони часто деформувалися.
And they would warp, and you get that, <laughs> you know.
Піаніно втрачало налаштування і звучало, розумієте?
And then, I mean, the thing would just change keys every few days, you know, and just all over the place.
І тоді доводилось кожні кілька днів налаштовувати те піаніно.
But, and Kelly still has that little piano.
Воно ставало абсолютно розбалансованим.
Well, when they brought it in,
В келі й досі є те маленьке піаніно. Коли його привезли і воно стояло ще на візочку,
it was still on a dolly. I was
мені тоді, здається, було 6 років. Я пішов до школи у віці 7 років.
6, I think. I was 7 when I started school.
Мені виповнилося 7, і тоді я пішов до школи.
And so my birthday fell at the time.
Тобто, коли я до неї пішов, мені було майже 7 років.
7 when I started.
І доки це піаніно стояло на візочку, я грав на ньому цю стару пісню.
And while they still had it on the I played. Lay that pistol down, babe, lay that pistol down.
Опусти цей пістолет, хлопче. Опусти цей пістолет.
Pistol packing mama, lay that pistol down.
Опусти цей пістолет. Опусти цей пістолет.
Bah, bah.
О, Господи! Краще б то була пісня «Який ти величний».
I wish it had been Rock of Ages, but it wasn't.
Але це була не вона. То була відома блатна пісня «Опусти цей пістолет».
Oh, goodness.
Боже мій! Я не буду в це заглиблюватися, але та благодать,
But the grace
ті різні види Божої благодаті, вони існують. І ви маєте благодать робити те, що Бог створив вас робити.
and the grace to do whatever God created you
І робити це якнайкраще, що б то не було.
is there.
Якщо ви були покликані Богом викладати в школі, тоді ви можете повністю змінити всю шкільну систему.
If you were
Але люди не усвідомлюють і не розуміють цього.
to teach school, then you can revolutionize the school system.
Ось цей вірш, він дуже важливий. Ось цей вірш благословення, який ми читали вчора,
But people don't realize and don't understand it. This verse,
де говориться, що всяке діло рук ваших
this blessing verse,
благословенне
whatever your hand finds to do,
благословінням Авраама. Всяке діло рук ваше благословенне
with the
благословінням Авраама.
of Abraham. Hallelujah.
Алілуя! І десь ми пропустили це, особливо тут, в Сполучених Штатах.
Now, where we missed it, particularly in the United States,
Але в інших країнах також, бо народ гине через брак знання.
you know,
І ви здивуєтесь, як багато людей не хочуть мати це знання.
so, and you'd be surprised how many people don't want knowledge.
І вони навчають своїх дітей, говорячи їм: тобі потрібно пройти ці курси, тобі потрібно навчатися там і там. Бо тоді ти зможеш отримати найкращу роботу, і ця робота буде приносити тобі більше грошей.
By teaching our children that you need
І одна з найгірших речей
to just get, you need to take these courses and you need to do these things because you'll be able to get the best job here, and this job will make you more money.
– це надавати надто велике значення виходу на пенсію. Ви говорите 16-річній дитині про пенсію.
And one of the worst things that's ever come along
Подумайте про це. Ну ж бо.
is make such a big deal out of retirement.
Навіщо вам взагалі хочеться виходити на пенсію?
You're talking about retirement to a 16-year-old kid.
Навіщо вам виходити на пенсію?
I mean, come on, man.
Ну ж бо, подумайте про це.
What do you want to retire for anyway? Amen.
Амінь.
You don't retire, you just change employers.
Ви не виходите на пенсію. Ви просто змінюєте роботодавця.
Or if you get the right employer, you just work
Або якщо ви працюєте на правильного роботодавця, ви просто працюєте там все своє життя.
Yes, sir.
Так, Господи.
Amen.
Амінь.
But if God is your employer,
Але якщо Бог ваш роботодавець,
Let's say you make God
Наприклад, Бог є вашим фінансистом і вашим роботодавцем.
your financier and your employer.
І ви прийняли рішення.
So you made your mind up, I'm going to work wherever you tell me to work.
Я буду працювати там, де ти скажеш мені працювати. Я благословенний і я живу вірою.
I'm blessed and I live by faith and I walk in your word.
І я ходжу в твоєму слові. Я не шукаю своєї власної волі чи чогось свого.
I'm not seeking my own will or my own thing here.
Отже, що ти хочеш, щоб я робив?
What do you want me to do? Amen.
Амінь. І не будьте як та дитина, яку я бачив.
And don't be like this one kid I
Я не буду називати його дитиною, він юнак.
saw,
Молодий афроамериканець.
a young man,
Хтось з телевізійних кореспондентів брав інтерв'ю молодих людей на вулиці, запитуючи їх про роботу.
and a young African American. And there was a
І відповідь того юнака просто не виходить з моєї голови.
TV person interviewing some young people on the street, talking to them about,
Він сказав: «Ніхто не дасть мені жодної роботи.
and he made a statement that just stuck to
Ніхто не дасть мені жодної роботи. Ви праві.
me. He said, there ain't nobody going to give me no job.
Ніхто навіть не зацікавлений в тому, щоб давати вам роботу. Ніхто. Бо це мова плантації.
Nobody even interested in giving you a job. That's plantation talk.
Це мова плантації.
It was the plantation boss that came by and said, here, boy,
Був начальник на плантації, який приходив і казав: «Послухай, хлопче, перенеси ось це сюди, а коли закінчиш цю роботу, я дам тобі наступну.
you put that all over there. You get done with that, I'm going to give you another job. You got to go do this over
Тобі потрібно піти і зробити там те і те».
there. What are jobs?
Що таке робота?
You've been listening to the pastor, and I know, and that's good.
Ви слухали пастора, і я знаю, і це добре, і це правильно.
And that's right.
Але що таке робота?
But what is a job? It's a problem solver.
Це рішення проблеми. Я не планую давати вам роботу.
I'm not looking to give you a job.
Я не планую давати вам роботу. Але якщо в мене є якась проблема, то я можу подумати про те, щоб найняти вас для її вирішення.
But if I have a problem, I might consider hiring. Now, you see the difference?
Тепер ви бачите різницю?
That young man didn't understand that.
Той юнак не розумів цього.
And because not understanding
Через нерозуміння того, що ви починаєте скочуватися до соціалістичної системи, яка справді намагається дати вам роботу.
you begin to slide toward the socialistic system, which does try to give you a job.
І вона каже вам, що ви можете робити, а що ні. І якщо ту роботу, яка може бути виконана легко,
Tell you what you can do. No.
і її може виконати будь-хто,
Now, if the job that I need
то за неї не надто багато заплатять. Я просто кажу вам про те,
satisfied is easy for a lot of people to do,
як це відбувається в природному світі. Але зачекайте хвилинку.
it's not going to be.
Давайте вийдемо з природного світу.
I'm just talking about in the natural world.
І давайте перейдемо до надприродного світу,
But wait a minute.
в якому ми з вами живемо,
Let's get out of the natural world.
в якому кожен чин ваших рук благословенний.
Let's get over here in the supernatural world where you and I live, Where our hands are
Те саме стосується і того,
Now, along with that same deal was,
коли ви говорите: я ні за що
ain't no way
не буду перевертати гамбургери за мінімальну платню.
I'm going to flip no burgers for no minimum wage.
Якщо я почую, що Господь каже: ти потрібен мені у Бургер Кінзі
If I heard the Lord say, I need you.
чи ще десь, де платять мінімальну платню, ти потрібен мені там.
I need you at Burger King or
Тоді я знаходитимусь в благословенні Господньому.
some minimum wage job. I need you.
Якщо я послухаюсь, я знаходитимусь в благословенні Господньому.
Well, now I'm over on the blessing.
Розумієте?
See, that's the job I'm looking for.
Бо це та робота, яку я шукаю.
Of course, he needs Then I'm going to do it.
Звісно, я потрібен там Богу. Тоді я робитиму це.
I don't pay if it don't. I don't care if it don't pay.
І мені байдуже, навіть якщо мені не заплатять там мінімальну платню, я не буду ні з ким через це судитися.
I ain't going to sue nobody over it. I'm just going to go do whatever they need me to do.
Я просто буду виконувати те, що їм потрібно, щоб я робив там.
And I'm going to do it so cool and so good, man.
І я робитиму це якнайкраще.
It ain't going to be long.
Це не буде тривати довго.
It ain't going to be long. They going to some kind of need me.
Це не триватиме довго, бо я стану потрібним для них.
<laughs> Yeah.
Так. Я говорю про Йосипа.
I'm talking about Joseph. Huh?
Що? Він опинився в в'язниці.
He wound up in prison, man. But he turned the prison into something else.
Але він перетворив ту в'язницю на щось пристойне.
I mean, even the jailer say, oh, man, ain't this something?
Тобто навіть працівники в'язниці сказали: хіба це не щось?
Look what this guy's doing here.
Подивіться, що він тут робить.
The blessing.
Благословення Господнє.
It was the blessing of the Lord.
Це було благословення Господнє.
It was God.
Це був Бог, який був з ним.
That blessing was in him, and it was on him.
Це благословення було в Йосипові і на Йосипові.
And that excellent spirit of Daniel was in him, and it was on him.
І той високий, чудовий дух Даниїла був в ньому і на ньому.
And I don't care if he's flipping burgers, I'm telling you, he becomes the king of burger flippers.
І навіть якщо він перевертає гамбургери, то кажу вам, він стане серед них найкращим.
He'll wind up owning the store.
Зрештою, він стане власником цього ресторану. І ключовий елемент тут в наступному.
The key element. The key element.
Ключовий елемент.
I'm yours.
Я в твоєму розпорядженні, Господи. Де я тобі потрібен?
Where do you need me?
Що б то не було, Господи, я в твоєму розпорядженні.
Wherever it is, I'm yours, sir.
Мене більше не цікавить моя воля,
I'm not interested in my will anymore. Now, oh, my will must crumble.
бо моя воля може зламатися. Бог не шукає людей з м'якою волею.
People, he's looking for
Він шукає людей з міцною волею. Я людина з дуже міцною волею.
I'm a very strong-willed man.
І я дуже твердо налаштований на те, щоб виконувати волю Божу.
But I'm very strong about doing his will.
Моя воля не зламалась, просто вона була скерована в іншому напрямку.
My will didn't crumble. It just got in a different direction.
Але тепер моя воля з'єдналася з волею Божою.
My will and God's will have merged.
О, брате Коупленд,
It's just
це надто дорого знаходитись в волі Божій.
so expensive.
Що ж, це дурість говорити таке. Мені просто бракує слів. Але я чув таке. Я чув таке. Якщо я буду робити те, що Бог покликав мене робити, Боже мій, хто знає, куди Він може мене послати? Якщо я буду виконувати Його волю, Він може мене послати в Тімбукту. І ви вже чули, як я раніше це говорив. А ви коли-небудь були в Тімбукту? Тоді звідки ви знаєте, що вам там не сподобається? І дозвольте мені сказати вам чому. Мене продовжує вабити ось сюди. Особливо сюди. Дозвольте мені сказати вам, чому Господь вас кудись пошле. І байдуже, чи це в Тімбукту, чи кудись в південній Бразилії, байдуже, чи це в штаті Огайо, де б це не було. Знаєте, чому він вас туди пошле? Щоб бути благословенням. Він візьме благословення Господнє, і ви покращите те місце, куди ви поїдете.
And you're going to place where you go. And
Тому не дивуйтеся
don't be surprised or shocked
і не будьте шоковані, якщо він покличе вас до якогось бідного,
into some poor, raggedy old <laughs> neighborhood that you said,
зруйнованого, старого кварталу. Так що ви кажете: «О, Ісусе, я звик ходити до церкви Ігл Маунтін, де ми вигукуємо і де всі люблять один одного.
oh, Jesus, I'm used to being at EMIC where we shout and everybody loves everybody, but you won't, this.
Але ти хочеш, щоб я навіть не знаю, Господи.
Lord, go change it.
Підіть і змініть це місце.
Go bring the blessing of the Lord.
Підіть і принесіть туди благословення Господнє.
Turn that poverty around in that neighborhood.
Звільніть той квартал від бідності.
Glory to God.
Слава Богу.
Amen.
Амінь.
Be
Будьте тим, ким був Ісаак,
what Abraham was everywhere God sent him.
всюди, куди Бог його посилав.
He sent him in there in a drought.
Він послав його туди, де був голод і посуха.
He starts hitting wells.
Ісаак почав копати криниці. Він викопував криницю, а хтось приходив і забирав її.
Well, he'd hit a well, somebody take it away from him. That's good. They needed it. Let's go dig another one.
Гаразд. Вона була їм потрібна, підемо, викопаємо ще одну.
Yeah, <laughs> just keep digging.
Так.
Just keep digging, brother.
Просто продовжуйте копати.
Now, you know, on the other hand,
І знаєте, з іншого боку, наскільки це безглуздо,
how
коли ви в пустелі,
crazy is it
де вам потрібна вода понад всі інші речі,
to be in the desert where you need water more than any other one thing,
а ви засипаєте криниці Ісака лише тому, що він вам не подобається.
and you plug up the wells of Abraham because you don't like it?
Ну, давайте вдарте мене в обличчя. Воно захищене.
Go ahead, hit my face.
Вдарте мене в обличчя.
I got it protected.
Воно захищене.
Just go ahead. Just try to hit my face. The blessing.
Благословення Господнє.
The blessing.
Благословення Господнє.
The blessing. The blessing.
Благословення Господнє. Благословення Господнє.
He just kept digging.
Він просто продовжував копати криниці.
Just kept digging. Just kept digging.
Він просто продовжував копати їх, продовжував копати їх.
The place prospered so they thought the famine was over.
І те місце почало процвітати, і вони подумали, що голод скінчився.
But then they ran him out of town. And when they ran him out of town, you ought to read that When they ran him out of town, the fruit trees dried back up.
І тоді вони вигнали його з того міста. І коли вони вигнали його з того міста, вам потрібно прочитати про це в Хумаші.
The famine wasn't over. It had been displaced.
Коли вони вигнали його з того міста, фруктові дерева знову засохли.
The famine hit again with a vengeance.
Голод не закінчився.
And they ran after him.
Він був витіснений.
Please come back. Please come back.
Знову почався голод, і вони побігли за ним.
We will preach that day We'll enter covenant with you.
Будь ласка, повернись, повернись.
We'll not, hey, we'll kill anybody that tries to take your well away from you.
Ми більше не будемо до тебе так ставитись, ми складемо з тобою завіт.
Please, could you just come?
Ми вб'ємо кожного, хто спробує забрати в тебе твою криницю. Ти повернешся?
Why? Why did they want him so much?
Чому він був їм так потрібен? Тому що гарно виглядав?
Because he was so good looking? No.
Ні.
The blessing of the Lord.
Благословення Господнє.
The blessing of the Lord.
Благословення Господнє.
Say it.
Скажіть це.
The blessing of the Lord belongs to me.
Благословення Господнє належить мені.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
And all that you set thine hand unto, and he will bless you in the land which the Lord giveth thee.
Благословений кожен чин твоїх рук. І благословить тебе Господь на землі, яку Господь Бог твій дає тобі.
Or he will bless you, your land that he's given you is wherever and whatever he's called you to do.
Або Він благословить вас, вашу землю, яку Він вам дав, тобто те, що Він покликав вас робити.
If he's called you to preach, if he's called you into the ministry of help, I'm telling you, he will bless it if you listen to him.
Якщо Бог покликав вас проповідувати, якщо Він покликав вас служіння допомоги, то кажу вам, Він благословить це, якщо ви слухатимете Його.
Amen.
Амінь.
And walk in love and walk by faith.
І ходити в любові, ходити вірою, любити свого ближнього як самого себе.
Love your neighbor as yourself and love the brethren
І любити братів, як Він любить братів.
as he loves the brethren. Hallelujah.
Алілуя!
All right, let's go on here.
Гаразд. Ідемо далі.
<laughs> The Lord shall establish thee an holy people unto himself, as he hath sworn unto thee, if thou shalt keep the commandments of the Lord and walk in his ways.
І поставить тебе Господь народом святим своїм, як Він клявся тобі, якщо ти будеш виконувати заповіді Господа Бога твого і будеш ходити дорогами Його.
That would be walk in love, walk in the anointing, and walk in faith.
Це означає ходити в любові, ходити в помазанні, ходити у вірі.
And all the people of the earth shall see that thou art called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you, or they'll highly respect you when they finally see that God is in your life.
І побачать всі народи землі, що на тобі кличеться ім'я Господнє, і боятимуться тебе. Або вони будуть вельми поважати вас, коли нарешті побачать, що Бог у вашому житті. І те, що ви робите і говорите, воно діє, хвала Богу.
And what you do and say works, praise God. I mean, they may talk ugly to you in the daytime and call you at night when they're in trouble.
Тобто вдень вони можуть говорити вам різні безглуздя, а вночі телефонувати вам, коли у них проблеми.
Well, that's all right.
Це нормально. Це те, що ми робимо.
That's what we do.
І це те, для чого ми тут.
And that's what we're for. Oh, look at verse 11.
Подивіться 11-й вірш.
The Lord will make you plenteous in good.
І дасть тобі Господь достаток у всьому добрі. Чи ви коли-небудь замислювалися над тим,
Now, did you ever stop and think that they call it
що це щось добре?
dry goods? Huh? They're not dry bads.
Це не щось погане.
They're goods.
Це щось добре.
Plenty of goods.
Подостаток всього доброго.
Lots of goods.
Багато добра.
Amen.
Амінь.
You're willing and obedient.
Якщо захочете і послухаєтесь, то споживатимете добро землі.
Eat the good of the land. Hallelujah, the good.
Алілуя! Щось добре.
That means you ought to drive the good and wear the good
Це означає, що ви маєте їздити на чомусь якісному, носити щось гарне і бути поєднаним з чимось добрим, хвала Богу.
and be involved with the good. Glory to God. The good of the land.
Добро землі.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Now, at the same time, you can't sit around and just criticize the politicians and talk ugly about them all the time.
Водночас, ви не можете сидіти і просто критикувати політиків і постійно огидно говорити про них.
No, they're not fair game.
Ні. Я не говорю про чесну гру. Я говорю про наше благословення.
They're part of our blessing. Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи.
Now, I said this last week, and I'm going to do it again.
І я вже якось говорив про це. І скажу вам ще раз. Можливо, Бог не зможе довіряти вам в тому, що стосується випусків новин.
God may not be able to trust you with the news broadcast.
Бо ви занадто засмучуєтесь через них.
You get too upset at everybody.
Їм не слід говорити про цих людей таким чином. Так, але вони говорять. І вони будуть продовжувати робити це.
Yeah, but they are, baby. And they're going to keep on.
Тому не намагайтесь сперечатися з телевізором і випусками новин.
So don't be looking to argue with the news
І не сердіться через те, яку гидоту вони про когось говорять.
and get all bent out of shape because they're talking ugly about somebody you like.
Розумієте, як у них немає права говорити огидні речі, так і у вас немає такого права.
Well, see, you don't have any more right to talk ugly than they do.
Просто любіть їх. І за декого з них потрібно молитися щодня.
And there are certain of them that need praying for every day, every day, every day.
Щодня. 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 Скажіть, гаразд, брате Коупленд?
Це змінить ваше ставлення до цього. І коли хтось з цих людей буде з'являтися на екрані телевізора, просто вимикайте звук. Скажіть: Господи, благослови цю людину, благослови її. Боже, благослови її сьогодні. Відкрий очі її розуміння. І якщо є щось в її житті, що приносить їй біль, або щось в її сім'ї, що приносить їй біль, Ісусе, допоможи їй, допоможи їй, допоможи. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Okay, I want you to get this.
Гаразд. Я хочу, щоб ви зрозуміли наступне.
Put your hands out here and say this with me. The blessing of the Lord belongs to me.
Покладіть сюди свої руки і скажіть разом зі мною. Благословення Господнє належить мені.
Say it. And then expect that blessing to come on you today.
Скажіть це. Потім очікуйте, що благословення Господнє зійде на вас сьогодні, і ви почнете бачити, як діла ваших рук благословляються, і до вас приходить благовоління, як Авраама благовоління Боже.
And you'll begin to see the work of your hands being blessed and favor coming to you. Like Abraham was in God's favor. Everywhere God sent him, he had it worked out for him.
Куди б його Бог не надсилав, він все там для нього влаштовував.
Think about where God has called you to take the blessing, to improve that area, to cause it to prosper.
Подумайте про те, куди Бог покликав вас нести це благословіння, щоб покращити той регіон, щоб він почав процвітати.
Really, we just have to get into the same cause as God has called us to, and then we begin to see these things come to pass.
Насправді ми маємо займатися тим, до чого Бог покликав нас. І тоді ми почнемо бачити, як всі ці речі здійснюються.
Now, I want you to know more about it, so we have this product offer for you, this Path to Redemption.
І я хочу, щоб ви дізнались про це більше. Саме це є метою наших передач, присвячених дорозі викуплення.
In this, Brother Copeland covers the path to being redeemed from the curse of the law, to receiving the blessing of the Lord, and then to inheriting the promise of God.
На них брат Коупленд розповідає про весь той шлях, починаючи з того, як ми були викуплені від прокляття закону. І потім ми приймаємо благословення Господнє, і потім наслідуємо обітниці Божі.
And if you take this, you can learn step by step exactly what you were redeemed out of and who you are now in Christ.
І завдяки їм ви крок за кроком можете дізнаватись, від чого ви викуплені і хто ви зараз у Христі.
To request your free series on DVD or MP3 disc, just go to kcm.org.
І, як завжди, всі ці передачі абсолютно безкоштовно досяжні на нашому сайті kcm.org.ua.
Or if you just can't wait and you want it now, download it on our website at kcm.org.
І там на нашому сайті у розділі «Медіа» ви можете завантажити безкоштовні тези цих передач. Молитва є фундаментом місії Кенета Коупленда.
You know, prayer is the foundation of Kenneth Copeland Ministries.
В наших офісах є співробітники, які навчені Слові Божому, і вони там для вас, якщо ви маєте якесь молитовне прохання.
We have prayer ministers on staff in all of our KCM offices, and they're there for you if you need prayer.
Дозвольте нам згодитись з вами в молитві.
Call us. Let us agree with you.
Якщо хтось на підставі Слова Божого згодиться з вами у вірі в молитві, це змінить вашу ситуацію.
God's word appropriate to what your situation, prayed in Майте віру Божу і вірте, що Його обітниці стануть реальністю у вашому житті. Як говорить мій тато, переходьте на бік благословення, вкладаючи у себе Слово Боже. Приєднуйтесь до нас завтра в дослідженні Слова Божого. А я, Келлі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення в житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться «Переможний голос віруючого» з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.